Ми в Олександрівці. Пустий бак. Доброго здоров'я!
Здрасте.
Комунальна служба.
Да, ми.
Золочівська.
Ну, а чия ж?
Ми де зараз?
Золочів.
В Олександрівці.
А, ні, сейчас находимся в Александровке.
А скажіть, а куди їдете?
Ну, сейчас тут по кругу, а потом на Дрогобицьк.
А в яких селах будете?
Ну, Одноробовка вчора був, в Івашки ж туди не доїдеш.
Да, там дорогу перебила.
Ну, оце тут.
Лютовка, Олександрівка, Одноробівка, Петровка, а ці села.
Лютовка контейнерів немає.
А контейнерів нема, да? Як, успіваєте вивезти сміття?
Ну,
Під обстріли попадали?
та бувало. <laughs> Бувало всього.
Назвіться, як вас звати?
Сергій.
А фамілія? А то дівчата такі гарні.
Помощники мої. Помощники мої.
Я поняв, братику. Хай Бог береже вас.
Спасибо вас тоже.